Так, друзі, сьогодні мова піде про нозематоз бджіл і лікування. Нозема — це, як всі пасічники знають, це є повинні верніше знати, це є однокліточний паразит, який паразитує в середній кишці, в середньому кишечнику бджоли. Він його там роз'їдає, подразнює, ну, коротше, шкодить бджолі. Бджола від цього хворіє, гине. Він може протікати якби видимо, тобто ми будемо бачити поношення, так як весною і так далі. А літом він також проходить незамітно, бджола може не розвиватися, туго розвиватися, що ми там не робили. Заміна матки частково допомагає, а спори все одно залишаються. Так, нозема також є, цей нозема звичайна апіс. І ще в нас тепер недавно появилася нозема церано. Хвороба також більш стійка до лікування. Паразит, верніше, стійкіший, важче з ним боротися, але, ну, якось боремось. Так ось, перед вами це є ліки, рекомендовані Інститутом бджільництва. Так, це є полин, настоянка полину на спирту. Набивається повна банка цього полину. Тут є пару бруньок з сосни, ну то не рахується, просто був, проходив мимо, назбирав кишеню та й докинув сюди. Ось це не обов'язково, якби якийсь кас робити чи що, просто набиваємо цілу банку. Можна в різних стадіях, можна в стадії цвітіння. Ну, неважливо, нас цікавить сама діюча речовина, оця гіркота, вона називається туйол. Її ми повинні взяти якнайбільше, тобто концентрація має бути велика. Для того, щоб вона була велика, має бути максимальна кількість зелені і мінімальна кількість спирту. Тому трамбуємо повну банку максимально і заливаємо це все спиртом. Я використовую таку суміш на другий рік, тобто це там тогорічно зроблена, на цей рік зроблена, вона буде використовуватися на слідуючий рік. Так? Так ось, це рецепт від Єфименко Тетяни Михайлівни. Вона на даний час зав лабораторії в інституті бджільництва Прокоповича. Ось, чого вона для мене якби Я їй довіряю, тому що в неї є своя діюча пасіка, по крайній мірі була раніше, не знаю, вона вже в досить поважному віці. Ось, і вона всі ліки провіряла в себе на пасіці і провіряла, як вона діє не тільки на хворобу, а на саму бджолу. Тобто вона навіть перевіряла довжину життя, якби, наскільки довше чи наскільки менше після тої чи іншої обробки живуть бджоли. Ось, і це ліки від неї. Ось, яке дозування? Дозування для профілактики, в кого явно там бджоли всі здорові, чайна ложка на літру сиропу. Якщо є підозри, є якісь незрозумілі сім'ї, або ви, ну, не впевнені, не робили аналізу, якби, ну, за допомогою аналіз можна зробити за допомогою шкільного мікроскопа, виявити самого паразита. Ось, то вам можна дати, якщо ви впевнені, що у вас є хвороба, столову ложку на літру сиропу. Ось, такого корму можна давати не більше 40% від загального обсягу кормів для бджіл. Ось. І я, як для себе зрозумів, виявив, що його краще дати на початку загодівлі, на самому початку загодівлі. Тому що от яке, наприклад, ну, уявно, що це рамочка, якщо ми дамо на початку загодівлі, бджоли зверху будуть складати шарами. Так? Спочатку будуть закладати, оце, допустимо, це є з ліками, далі буде сироп піде без ліків. Чи тут саме вверху є мед, наприклад, потім положили ось сироп з полином, а потім вже йде без полину. Пчола починає зимувати, і початок зими вона, ну, мало кормів бере, до Нового року, якби їй вистачить цього без ліків, але вона ж зараз то вона оброблена вся, вже нозема немає, каже, ми обробили. Тобто він так якби діє два рази. Зараз, коли ми даємо його на початку загодівлі, і другий раз він буде подіяти аж під Новий рік. Ну, орієнтовно, якби, в кого це буде в залежності від кількості, коли давали сироп, і скільки в сім'ї було медових запасів. Ось, тобто він буде діяти два рази. Один раз зараз, коли ми даємо цей сироп з ліками, а другий раз, коли вже ну, сім'я підійде знову до цих запасів з ліками. Тому ліки дуже дієві, актуальні, бджоли себе дуже добре почувають, абсолютно не впливають на бджіл. Сироп беруть, ну так, я не сказав, що не охоче, але вони його забирають повністю. Ось, тому всім бажаю здорових бджіл, ну і вдалої зимівлі майбутньої.